Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні ви побачите, як вперше за довгий час я взяв свого сигнатурного пака і показав нереальний скіл 16-1-31. Саме з таким рахунком я засолив цю каточку. Під кінець глядачі вирішили розбавити годину гру, тож вас очікує щось цікавеньке. Дана гра була зіграна на моєму Twitch каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Також в мене є Telegram-канал, де є анонси на всі відео і трансляції. І не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду.
По-перше, тут Клінкс, тут Магнус. Я буду купляти тут Wind Waker. Я попереджаю вас одразу. Я Wind Waker буду тут купляти.
You really gotta pick a hero. You got 10 seconds left.
Блять, я не буду купляти тут Wind Waker. Добре, давайте на паку спробуємо.
Pass, I proceed.
Фарм іде повним ходом, та я кайфую від фарму. Це не на за всі перший скіл натискати.
Ты экспу. Не умри, пожалуйста, там погрузку у тебя.
Окей. Роздамажили, все нормально. Реалізували, можна вважати.
You were doing very well. I'm very proud of you.
Easy, сюди.
Oh, jeez, middle tower's under attack.
I am under attack. Very well. Commendable notion.
За ему, блядь.
Oh man, your middle tower just got destroyed.
Добре.
We are in accord. Gather round.
I knew we'd see a domination today. Watching a lion take out gazelle.
I got blisters on my fingers. They shall regret. Here I am.
Killing spree, killing spree, killing spree.
Додому.
Lived creatures.
Get some. Dominating.
З Мідасом, чел.
Mega kill.
Нормально вийшов.
They just killed Radiant's courier. Jeez, your top tower's under attack.
Розрубив! Він розрубив! Він Аксі розрубив!
Your top tower's under attack.
Це перший? Перший? Вітаємо його, вітаємо. Аксік, Аксік.
You are unstoppable.
Oh, jeez, your top tower's under
You cannot
Окей.
attack.
be stopped.
Kitty.
Суто через це не хочу. Опа. Це моє.
I may require this at some
Що ти, Магнус?
Лопс, думаешь?
Кого?
Absolutely.
Easy?
Absolutely. Interesting.
Oh, jeez, Rick, the top tower's getting hit.
Exactly so. I
Блядь, какого хуя меня?
Yes. Huh?
Ебашьте их.
That is a mega kill.
Блять, я помилку зробив.
You are unstoppable. Look at this, a double kill.
Well,
Greg, that's a monster kill.
Ладно, нормально.
to are in accord.
Туда же. О, а он просто дебил.
They shall regret this.
Да.
This is no ordinary rampage. 1, 2, 3, 4. Holy Hercules! This is a killing spree.
Добре, поки так. Опа. Оце нормальний kill.
G-O-D godlike.
Оце нормально, просто solo kill взяв, знайшов.
Well, see you in the spring.
Пиздец, сука!
Блять. А, ладно, нормально.
Illusion.
Сказал, я не закрыл чела в кофе, охуеть.
I go at will. I am under attack.
You are killing it out there. Double killing it.
I
Kill. Це правильно.
commendable notion.
У мене Клокверк майже solo розібрав що.
It's not time.
Боль, ебаный, сука.
Я засуджу таке, я засуджу! Фу, фу, які погані слова.
I proceed. Look at you. Huh?
Holy shit.
Идем на рожки?
Perform.
О.
You are unstoppable.
Нормально.
Full.
Теж нормальна тема.
Stay near.
Угу.
I am not ready.
Я не двигаюсь нахуй.
Ooh, they took out the enemy's middle tower.
Блять.
Commendable. Absolutely.
Да не будет, никого не будет.
I am under attack. With
Єбать.
Not huh?
Та що це за фігня така?
I am not ready. I go at will.
Все.
Gather silence.
Нормально, підловили.
Oh, season.
Підманули, підвели.
I proceed. We are in accord. Just so.
Mega kill.
Attack!
Ой.
Oh, now your courier got killed.
Карета.
Are you kidding me? Weak.
For me?
Whoa, that is a double kill.
I go. I am under attack. I retract your last move.
That's a double kill.
Після баю цього в'їбати.
Kill spree.
Чиназіс.
Это нет.
Тут все. Ловим, ловим, закрываем.
Absolutely.
Не все, не все, некра нет, они без некра вообще раки.
Move near.
Вон он.
My move.
10 секунд, фулшот.
Just so.
Сука.
I venture forth. Silence. Not yet. I proceed.
Куди він з'їбав?
Давал?
Все, не втік, походу.
Indeed. Argue.
На цей раз не втік. Ай, ухилянта Магнусі.
With alacrity.
You were doing very well.
О, смотрите, он привел к другу своему.
Не на цей раз.
Absolutely. Indeed. Fair silence.
Молодец.
Нормально.
Центра.
My turn.
Unstoppable. Double kill.
Transformation.
Нормально.
I venture forth.
Нормально.
Energy, because Radiant just fortified their structures.
Commendable motion. I'll shake this off. Very well.
Enemy's bottom barracks are gone.
Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси.
Let's all say a prayer.
Тікаємо, тікаємо.
Very well.
Я хотів його на ульту, якщо посадити.
Gather round. We are in a
Wicked sick.
Exactly so.
Так, тут Догорчик прилетів.
Alacrity.
Ой-ой-ой, нормально там навалив. Але все, він помер.
Ты бог, я буду жить вечно.
I venture
Вір взагалі загуляв десь.
So.
Ну как ты умираешь?
Меня видел как?
Дай,
Да.
The round.
Блять, що він.
Exactly silent. They
Давай Шрауд решает, да просто бьет.
Very well. I proceed.
Він блінкнув чисто десь.
Oh, the enemy's middle tower's gone. Serves them right. Oh boy, you really should be proud of yourself, you know?
They deserve no less.
Где ты, смотри.
Куда ты пошел? Ну бей, бей.
Enemy's middle barracks just got.
I proceed.
Блять.
Indeed. I venture forth. Just so. Exactly near. Behold!
Тут помнишь, я бы выиграл.
Absolutely.
Боники, и кекс на бонике.
All right, Radiant just wiped out the Roshan guy.
У нього ще є.
Indeed.
Мене, прикиньте, мене в свиню перетворив. Мене. Клік відображається, люди, ви бачите?
Уходи, байбек, уходи.
We are
Идите, бон байбек.
indeed.
Бля, що відбувається? Як багато звуків. Дякую за 51, по ідеї, я не знаю.
Very well.
Бля, ніхуя не чую.
Не байбек.
Все уже привезут.
We are I am not silent.
Нормально, РП.
Соберись, нет РП. Сейчас захилимся и убьем их.
Oh, yeah, your bottom tower's under attack.
Пожалуйста, Я тэпнусь через 5.
You might want to kiss your bottom tower goodbye.
My move.
Снизу втроем тут.
Если тяжи будет вижен.
Ooh, Dire, you gotta fortify them their structures.
Там сторону ламають, сука.
Radiant just fortified their structures.
Опа, і далі кліпи йдуть. Ай! Яка файна пісня. Яка файна пісня.
Давай быстрее,
Бля, ну під це грати саме кайф. Ось яка чудова, гарна буде п'янка. Бля, яка хуйня, що відбувається, блядь? Фу, господи, так. 68к демеджа, до речі, попрошу відмітити. На магічному паку.
Ось таке відео вийшло. Дякую, що додивились до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає в просуванні відео. Також нагадаю, що я створив для вас DS-сервер, де ви можете шукати собі тімейтів. І ще одне: зовсім скоро я зможу отримати компаньйона на твічі. В цьому мені потрібна ваша допомога. Чим більше вас буде на твічі, тим швидше я отримаю компаньйона і відкрию для вас бали каналу, завдяки котрим ви зможете замовляти мені героїв, юзати різні звуки і всяке інше. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення.